Привіт, мої дорогенькі! Рада вітати вас сьогодні. Ми продовжуємо з вами наші зустрічі, на яких вчимося стійкості. І сьогодні пропоную вам пригадати нашу гру «Привіталку». Тож починаємо. Кодове слово «Уперед». Приготувалися. Я готова. Ручки підійми, долоньки покажи. Привіт нам передай. У долоньки поплескай. Поплескали? Ти долоньки розітри. Ручки знову догори. Там нам швидко помахай. Помахали швидко, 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 швидко. Чудово опускай. Серденько зроби. Всім надійшли. Молодці, дуже добре. Умнічки. Зараз ми з вами вже почали на нашу зустріч, на якій вчимося стійкості. І вже зараз, якщо хтось турбувався, я сподіваюся, що ви на, під час нашої гри видихнули свою тривогу. Да? Давайте тепер подихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, дуже добре. А тепер пропоную вам гру, яка має назву «Ледачі вісімки». І ви зараз спробуєте в неї пограти. Ось так ставимо пальчик перед собою, перед очима, на відстані ліктя. Ось ви поставили. Починаємо з вами малювати вісімки великим пальчиком. Да? І уважно слідкуйте за пальчиком, який малює цю вісімку. Але наша вісімка ледача, як завжди у нас вісімка, вона розташована вертикально. А ця вісімка, вона ледача, вона лежить. Тому вона буде у нас промальовуватися горизонтально. Да? Ось так. Добре. Починаємо. Підняли її вгору, вбік, вниз і знову в центр. Знову вгору, Вниз і повернулися в центр. І знову починаємо. Молодці. І слідкуємо очима за нашою вісімкою. Ось так. Слідкуємо за нею очима. Пам'ятайте, що треба продовжувати дихати. Малюєте вісімку. Ось так. Молодці. Дуже добре. Виконали однією ручкою. Змінили ручку. Ось тепер інша рука, інший пальчик теж малюватиме ледачу вісімку. І починаємо. Ось так знову малюємо одну частинку вісімки, повертаємося до її центру. Наступну частинку вісімки повертаємося до центру, слідкуємо очима за нашим пальчиком, який разом із всією рукою малює вісімку. Будьте уважні, пам'ятайте про те, що треба продовжувати дихати. Молодці! А тепер ми з вами з'єднуємо наші ручки в замочок. І ось так складаємо навхрест великі пальчики і будемо малювати вісімку тепер вже двома руками і двома великими пальчиками. Починаємо. Ось у нас пішли ручки повільно, очі слідкують за пальчиками великими, не відпускають їх, не залишають поза своєю увагою. Так, намагайтеся бути спостерігачами, наглядайте за пальчиками, щоб вони добре працювали. Ось так. Молодці, дуже добре. Умнічки, дуже добре. Молодці, ось так. Тепер ваші ручки відпочинуть. Давайте перетворимо їх на пір'їнки. Як ви думаєте, будуть ваші ручки виглядати? Як пір'їнки спускаються вниз, якщо вони згори?
починають десь летіти, да? Або вітер їх поніс кудись. Да? Ось так ваші ручки, ось так от, да? Летить пір'їнка вниз, долетіла. Інша пір'їнка летить вниз, долетіла. І тепер давайте дві пір'їнки полетіли повільно, потихеньку, зовсім невеликий вітер їх несе, і вони летять, летять додолу. Прилетіли. Молодці, дуже добре. Умнічки, як добре ви сьогодні граєте і виконуєте всі завдання. Давайте зараз з вами пограємо у наступну гру. Для того, щоб бути спокійним, для того, щоб керувати своїм хвилюванням і тривогою, ви можете використовувати дуже цікаву гру. І гра ця має назву, вона схожа дуже за назвою на математичну, бо має назву п'ять, чотири, три, два, один. Але гра ця не зовсім математична. Вона використовує цифри, але і числа, але використовує їх для того, щоб порахувати. І все. Порахувати предмети або явища, які ви будете помічати. І зараз я знову хочу вам запропонувати бути дуже уважними, бути спостерігачами і пограти у гру п'ять, чотири, три, два, один. Давайте починати. Ця гра складається з п'яти кроків. Перший крок полягає в тому, щоб назвати п'ять речей, які ви можете побачити. Що ви можете побачити? Які речі? Давайте подумаємо і назвемо п'ять речей, які ви можете побачити. Наприклад, я можу побачити зелену травичку на дворі, вона ще зелена. Наприклад, я можу побачити небо. Я можу побачити Називайте, що ви можете побачити. Я можу побачити олівець. Я можу побачити сонечко, так? Ми теж його бачимо. Я можу побачити книжку. Я можу побачити себе, коли дивлюся у люстерко, так? Молодці, називайте, що ви можете побачити? П'ять будь-яких речей. Це може бути навіть те, що ви зараз маєте перед собою на столі. Телефон, чи ноутбук, чи планшет, чи ви бачите мене на екрані, чи ви бачите аркуш паперу, який лежить у вас для заняття. Молодці! Наступний крок. Чотири. Чотири речі, яких ви можете торкнутися. Назвіть їх. Чотири речі, яких ви можете торкнутися. Давайте подумаємо уважно, чого ви торкаєтеся, яких речей. І назвіть чотири речі, яких ви можете торкнутися. Я можу торкнутися мишки, якою працюю саме зараз. Я можу торкнутися стола, за яким сиджу. Я можу торкнутися до свого плеча. Я можу торкнутися кішечки, яка живе у мене. Я можу торкнутися до свого носика. Я можу торкнутися до ручки дверей. Я можу торкнутися будь-якої речі. А чого можете торкнутися ви? Подивіться, чого ви можете торкнутися, назвіть це і торкніться цієї речі, якщо вона поруч з вами. Дуже добре, молодці. Наступний крок три. Назвіть три звуки, які ви можете почути. Три звуки, які ви можете почути. Я можу почути, як цвірінчить на дворі синичка. Я можу почути, як працює холодильник. Я можу почути, як гукає мене мій синочок.
Назвіть, будь ласка, що ви можете почути? Або що ви зараз чуєте навколо себе? А можливо, хтось скаже, я можу почути тишу. Дуже добре, молодці. Наступний крок два. Назвіть дві речі, які ви можете понюхати. Що ви можете понюхати? Я можу понюхати квіточку на дворі, які ще квітнуть. Я можу відчути запах свіжості, яка зараз у нас відчувається на дворі восени. Я можу понюхати якусь смачну страву, яку готую, да? Я можу понюхати, як пахне іграшка, приємно чи ні. А можливо, хтось скаже, я можу понюхати вітер. Можемо ми понюхати вітер? Можемо відчути теж його подих. Можемо, звичайно. Молодці. І останній крок один. Назвіть те, що ви можете спробувати на смак. Що ви можете спробувати на смак? Уявіть собі це зараз, те найсмачніше, що ви любите. І назвіть, що ви спробуєте на смак. Я можу спробувати на смак маршмеллоу, яке у мене зараз лежить у шкафчику. Дуже захотілося з'їсти. Молодці, дуже добре! Я сподіваюся, ця гра була для вас цікавою. Коли ви виконуєте всі ці кроки, зосереджуйтесь на тому, що ви можете побачити, Спробуйте порозглядати ці предмети, що ви можете поторкати. Ви можете взяти ці предмети до рук і подосліджувати їх. Спробуйте дослухатися до того, що ви чуєте. Подумайте про те, які аромати ви відчуваєте, які вони саме є. Спробуйте подумати про те, що ви пробуєте на смак, і відчути цей смак. Спробуйте робити ці кроки тоді, коли ви хвилюєтеся. Сподіваюсь, це вам буде допомагати. До наступної зустрічі, мої любі! Пока!